Всім привіт! Відео про мегаколхозне підключення. Е, Mazda шість два нуль інжектор, дві тисячі третій рік. Не працює ось така нештатна магнітола, яка вставлена ось сюди. Тут у нас немає одного з живлень. Е, далі я пішов тут. Подивився, тут є ще два таких ось запобіжника, бачите? І вони справні, немає на запобіжник. Кількість, звичайно, проводів тут просто вражає. Ось це все так валяється. Пішло то живлення шукати. Знявся бардачок. Тут за бардачком теж телефонний шкаф якийсь з проводів. Пішов, пішов провід і ушов туди, на ту сторону. З тієї сторони, вон тут вернувся, бачите, ось тут все так воно валяється, все не, не заізольовано нічого. Тут теж куча прекрасних проводів, щось одне пішло. Живлення сюди на замок. Тут сага о контактах, а інше живлення пішло, пішло кудись сюди. Тут зняв два порог з цієї штучки. Бачите, і тут у нас теж дуже багато потрібних проводів. І ось це ж я вже відкусив. Ось там десь в цих джунглях проводних знайшов ось такий колодку запобіжника, яка, звичайно, в таких умовах просто вигнила. Навіть тут ще й жучок стоїть. Ось чи варто взагалі таке під'єднання, чи варто цим займатися? От моє таке питання <laughs> до, до самого себе. Розібрано дуже багато, а сенсу дуже мало в цьому. Ну, звичайно, це жах для автоелектрики, оце все. Кубла оці всі по всій машині розтаскані. Все, зараз поставлю свій тримач запобіжника, нормальний і нормальний запобіжник, та й, мабуть, на цьому все буде. Сподіваюся, що сам, сама магнітола ця працює. Ну що, ставимо запобіжник сюди. Опа, і з'явилось живлення. Ну, зараз я там поізолюю, де не заізольовано. І будемо дивитись, чи запрацює ця супермагнітола. Так, ну і це все треба заізолювати, поки запобіжник я не ставлю. І вже під'єднати. Так, ну що, я під'єднав це чудо дизайну, кріплення цього всього, це, звичайно, окремий витвір мистецтва. Це вже буде сам власник його тут кріпити. Головне зараз, щоб воно увімкнулося.
Так. А, запалення. Я не вімкнув запалення. Без запалення воно не робить. Так, вимикаємо світло і вмикаємо запалення. Так, о. Welcome, циклон. Пише. Так, я під'єднав тільки антенну і, і эти динаміки. О, бачите.
Уряд спрямував один мільярд гривень на придбання близько чотирьохсот шістдесяти шкільних автобусів.
Уряд кудись мільярд спрямував сенсорний екран.
Це забезпечить.
Однак, за словами очільника Генштабу Збройних сил України Анатолія.
Ну, працює. F M працює.
Прокидаюсь зранку, думаю про тебе.
Да, думаю тільки, що про тебе.
Я не бачу повідомлень соцмереж.
Так, все, всім дякую за перегляд. <laughs> Гарних вам ремонтів.